Так починається наше відео з фори. <laughs> Да?
Британський класичний.
Це, до речі, Максимка. <laughs> Познакомьтеся.
Доброго вечора.
Це наш оператор. Но снимаю какого-то хуя я все равно.
Жизнь твоя така.
Що ти готовий, дракон?
Да.
Ну погнали.
Да.
Що ти? Головиха.
Нічого, приїхали ми, короче, на озеро.
А ти туди подивися, Вася.
Водойма Торфяне.
Оно, диви, який пацан ось сидить.
Шляпа бородата.
Ось, та ось він. Ось, нормальний пацан. Біля Лаврика, диви, біля Жеки кота, блядь. Нормальні Джекі Чани, що ти? Розказуй далі, куди ти приїхав?
Сьогодні там буде моя фотка висіть.
Іди пасися нахуй з тими гусями, блядь, і не пизди ото, блядь. Короче, приїхали ми на озеро Торфяне. Мені постійно Андрюшка розказував, що тут рекомендації надо, які-то, да, рекомендації.
Ти приїхав і йду, каже, ловить, да.
Да, йду, вообще ніхто не в'яже. Я ж ухилянт вообще, тікаю від війни. Сейчас пока тут, а потом в Польщу. <laughs> Короче, якось так. О, диви, на тебе похоже, ну, жмурився петух, поняв.
Я щас на те рижого натравлю, дядя. Остання путь, остання путь, остання я дорога. Що, рибацює, всім привіт. Ми знову на риболовлі з Льохою, да?
А знаєте де? На озері Торфяному.
Да, Льоха у нас сьогодні перший раз буде підкорювати глибини і круті місця на Торфяному.
Що ти постійно про мене, то про мене, блядь? А?
Не знаю. <laughs> Коротше, погода, як ви бачите, у нас трошечки нельотна, збирається трошки дощ, я думаю, буде.
Да, він буде по-любому.
Але нічого, ми стараємося зараз швидко палатки, фур-фур-фур, тудим-сюдим. І перше, що ми робимо по традиції водяному за успішну риболовлю.
Ну, сначала мы водяному должны налить. Коронка.
Лий не жалій.
І чуть-чуть нам. І трошечки вам.
Пау!
І добро пожаловать в однокомнатну квартиру. Що, п'єм? За те, що ми перший раз кума на рибалку витягнули.
Да, а то він там уже дома здуріє скоро.
Дай я покажу твоє їбало довольне. Дивіться, який довольний стоїть. Це Максимка.
Да.
Це наш кум. І це наш кум. І ми втроєм куми. Давайте, куми. За охуєнну рибалку, да?
Yes.
Да?
Yes.
Є.
Ну це ж в мене вже не перша рибалка. Я вже знаю всі.
Ну і що? А на торфяном перша?
Я знаю всі фішки. Головне не напитися і потім не проїбати.
Так це ж не змагання, тип.
То все равно кожна рибалка — це якісь змагання.
Аж ти все одно свиня нап'єшся сьогодні, будеш ригать ходить. <laughs>
Во ім'я Отця, Сина, Святого Духу.
Не прийми Боже за п'янку, прийми Боже за лікарство.
Алюмінь. <laughs> Да, все, погнали.
Поїхали.
Оу.
Що, у нас тут вже все налито, да?
Чё, Андрюх?
А.
Смотри, какая у меня тема есть. Твердый камень.
Камінь?
Проверишь?
Єбать, в натурі камінь. Провіряв?
Сквіт? А?
Провіряв його?
Не, давай проверим.
О! Давай.
Бачиш?
Давай так. Сейчас кидаємо стік у воду. Якщо він розтвориться раніше, чим ми в'їбем, то ми їх не кидаємо вообще в воду.
То може вообще палки закидывать не будем? <laughs> Наебенимся и все. <laughs> Хорош.
Нет, давай. Кидаємо і п'ємо.
Минуту 20.
Да?
Минуту 20.
Льоха, п'єм бігом.
О.
Риба вже цей стік жде.
Ну, блядь.
Сейчас раскроется. А ну, красиво раскроется или хуйня? Ну, це в холодній воді, минута 20 має бути.
Думаєш?
Да. Рюмка тяжела. О, вже, бачиш? Сейчас таки. Смотри, сейчас, сейчас. Бо камінь.
На крестик. Де він тупо круглий, як був, так і остався. Ну, що, вже минути 3,5 пройшло. Все, вирубай.
Короче.
Захожу в риболовний магазин. Кажу продавцу, типа, що у вас, кажу, по спомбам есть? Каже, а ну на вітрині висять, дивись, типа. Я дивлюсь, блядь, висить оце, типа, вульфів якісь на 4 лопасті, поняв, розкривається. Такий, типа, блядь, він уйобічний такий ще полосатий, короче. І якийсь там, блядь, жовтий і красний один спомб. Кажу, а ці обичні спомби це кондор? Він такий, да, кондор. Кажу, дайте подивлюсь. Єбать, ну, я ж не долбойоб.
Там же ж написано.
Ну тут же пише кондор, блядь. А там ніхуя не написано. Кажу, а яка його ціна? Він такий, ну, оцей 100, оцей 110. Я говорю, та який це нахуй кондор, бля, якщо там перше ніхуя не написано, він стоїть 100 гривень, блядь. Де це кондор?
Куда ти його кинув так? Він стоїть, блядь, 500 гривень.
Бля. 250 гривень він стоїть, блядь. Це пізда, я тупо такий стою, говорю, я понял, говорю, тип, я пошел, блядь, потому что я понимаю, что в этом магазе я нихуя не куплю, потому что там долбоеб работает, <laughs> який даже не знає, що таке кондор, блядь. Він, наверное, не сразу поняв, що таке спомб вообще. Дебіл, блядь.
Надівай давай стіка.
Не купляй корду супер, ну вона охуєнна. Базару нема. Ну це одна з самих кращих, блядь, поводочних в світі, нахуй. Ну вона, сука, стоїть 760 гривень. Кажу, не купляй їй ту корду, вона нам щас нахуй не надо.
Так я купив.
Він долбойоб купив корду, бля. Я говорю, ти за ці гроші купив би, блядь, ну. У мене все диви, дядя.
В діда з трусів, блядь, <laughs> нитки повитягував нормальний поводочний матеріал.
Де?
<laughs> З цих сімейок, поняв?
Ну, Карпро, понятно, це хуйня. У мене десь є Карп Експерт. Я, блядь, 4 сезони на неї ловлю. Поїбать вообще, ні один поводок не порвався.
Замбіт бамбас. О?
Короче, Льоха, я собрав цю штуку.
Ну.
Но я ще не перевіряв. Давай. Чи піднімається, чи не піднімається. Короче, хто проїбав, той срача получає. Ти за що хочеш? Ну, на, подивись, підніметься чи не підніметься, як ти думаєш?
Це у нас шестерка, да?
Угу.
Крючочок. Хуй, який баланс?
14.
14. Блять, хуй я знаю.
Хорошо, давай я скажу, що поднимается.
А я тоді не подимається, да?
Да, давай.
Все, давай проверяємо. Ебать, він плаває.
Ох, еще оці берцачі, короче. Это британки, прям з Британії привезені.
Ебать, ти подиви, ну нахуй вообще даже не це.
Очко йому <laughs> розрублять дуже сильно.
Ну тільки ж не сильно срача, блядь. Ти щас уїбеш, блядь.
Ладно,
Буду я в ставок летіть, буду трохи зрізати, нахуй. О, диви, ідеально.
щось вони трошки.
Ну так що там, хто там проіграв?
Та я проїбав.
Ну, то вставай на срача.
Ну що, Андрюша, знаєш, яке время пройшло?
Я знаю.
Яке? А ну скажи.
Ну, пришло время получить пендаля за то, що попап всплив. Так баланс, дядя, 15-й баланс.
То не попап, то баланс. Сплив.
Підняв шостий гачок повністю вверх аж.
Ну.
Як так він должен бути балансом?
І ця людина приймала участь де? На чемпіонаті України.
Та все, давай, дядя, без лишніх слов і без фанатизму.
Давай, одненько тако.
Тільки оцім, дядя, не пиром, пожалуйста.
Я постараюсь. Бо ще нога застряне, поняв?
Ой, ти шо?
Давай тако легенько тобі так. Пау!
Скотина. Падла, блін.
Якось так. А поясниш за свою кепочку?
Ну нічого.
Вот это вот.
Угаманись, тип.
Вот это вот. Это ж бородянские приколы.
Так, ви поняли? Він мене за Карпро спрашує, типа, какого хуя ти в Карпро, а не типа в костюмі Баунті. А він мене за стольник питає. Ідем готовить поводки.
Just do it. Пошли въебем.
<laughs> Пошли. Пішов фотобатл. У нас тут є дилемка.
Хотя, значит, диви в нього.
Є дилемка.
Ні, да в Льохи теж, він тебе теж голубий.
Кораблик у нас бірюзовий, а в Максима на відосі він щось голубий
Так у мене.
Так у Льохи теж, дивися, він
оказався. Так
Ні, так у мене.
голубуватий такий.
може це під цвет твоїх глаз?
Так у мене ж теж, смотри.
А ну покажи.
Бірюзовий.
Та голубий, дядя.
Та ні, голубий.
Голубий?
Голубий, як і ти, блядь. Диви. Ну, голубий і бірюзовий, диви, разні вообще.
Ну да.
А ти шляпа бородата.
Ну, диви, вони разні.
Да, кстати.
Бо ви понакуплялися китайських телефонів, блядь.
А чё так?
Ну так це ти у нас мажор. Я с 11 хожу вже 4 года.
Так, дядя Льоха перший купив собі 14-го, чим я.
Если б я так сосав, як він, то сосе, блядь. Я б уже б 17-м ходив би.
А чуєш? Ти подивись туди. Подивись туди, туди. Думаєш, откуда це все?
Согласен, він не тільки сосе, він ще й в жопу приймає.
<laughs> О, ти тип, конечно.
Бля, ну я сьогодні в ударі, согласись. <laughs> Сьогодні в ударі.
Ти сьогодні, блядь, будеш отпізжений і виєбаний.
Ти будеш пастися з тими гусями сьогодні или ні?
Ой. Так, у нас поки, короче, яка ситуація. Сидить кіт ось. Іди сюди, кіт. Кс-кс. Дивіться, який красавчик чорний. Чорний гарний кіт такий. Це місцевий опездал. Він любить дуже по столам лазить, падла. По ситуації, що в нас палки розкидані в хаотичному порядку. Полески, я думаю, вам видно. Одна палка у нас стоїть отам в зоні покоя. А оця крайня палка стоїть отут буквально. Оце де тінь закінчується від дерев, а там вона і лежить. То що поки ми збиралися, <clears throat> саме в цьому райончику було дуже багато виходів риби, тому ми туди просто поклали стік і ждемо. А центральна палка закинута в сторону монаха, туди там є яма. Сама глибока точка на водоймі. І чогось, я не знаю, чого так ми рішили. Но ми, коротше, туди положили, типу, може, якась там риба на ямі буде стояти. Ну, поки що палки стоять мертвим грузом і нічого. А ці два опездала бухають. Що ти робиш?
Канал дивиться ваш.
А ну покажи, скільки в нас уже підписників.
945 на последнем. Сколько подписчиков?
Погано видно.
150 ровно.
Оце купляйте собі промакси, і воно не зможе знімати з телефону.
150. 150 підписників?
А він розказує за який-то голубой Соло В2. Да.
Ну він бірюзовий, дядя.
Соло В2.
Ну що ти ісполняєш? Ну бірюзовий же, я ж не дальтонік. Бірюзовий же?
А потім сиди і вирізай.
Напишіть в коментарях, він бірюзовий чи голубий.
Оцей відос 945.
Нам буде дуже цікаво почути вашу думку.
Ну оцей. Дивись, баланс зараз поки не зайшов по факту. Значить, Марину Лайф мы убираем оттуда.
Ну, у нас не одна не зайшла, в нас не тік-так не зайшов, не цей.
Все, вот это мы просто убираем.
Берем фермент, берем халібут тайгернат і одну ставимо бойла.
Да. Вот эта хуйня тоже не зашла. Белочан.
Одну ставимо бойла і підсаджуємо цим.
Пылика, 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 ебанем.
І підсаджуємо попапом Squid Bloodworm.
Угу.
Все.
А я по центру той вимостки, правильно?
Ти будеш кормитися, дядя.
Ты не охуел?
Ні.
Схуяли?
Охуєнно я все придумав.
Нихуя. Цю палку я закидаю. Да, блядь, не заебал.
Угаманись, ну.
Чувствую вообще.
Чувствуй, дядя.
Вообще не.
Та не так сильно, дядя, там 48 метрів. Куда ти кинув?
На 48 метров.
Ти кинув на 13, блядь. Де новий стік заїбав.
Пошел нахуй. Все. Все, просто пошел нахуй.
Охуенно, пойдет. Нахуй ти злишся?
Бо ти мене провоцируєш, поняв? Типа, вот это вот, просто поняв, на відоси, от согласись, если не на відос, то типа все заебись. Если вот этот на відоси ти що-то там пиздишь, то, знаешь, типа.
Так давай не будем снимать.
Так давай не будем пить тоді вообще.
Так нахуй.
А, шо?
Пизду рибалку тоді нахуй. Если не пить.
Подріжем потом, да?
Чуєш, если не пить, нахуй мені така рибалка треба, блядь. В пизду таке все. На рибалки не пить, ти шо, блядь? Вообще долбоёб или шо? Я прикалываюсь, я трезвый, я просто актер мощный.
Не звертайте уваги.
Я просто мощный актер.
Буває така хуйня, короче, коли включаєш відос, там вся движуха происходит, і от хтось ще піздить, ото бородата хуйня така всяка под руку. Ну, воно так і виходить.
Бать, ты, Максим, пиздишь, конечно, под руку.
<laughs> Ну, це виходить, хто ще піздить, бо ми втроєм, типа, ну, мене лишай трошки.
І всі бородаті.
У мене трошки лишай. Максима плюс-мінус. А ти вообще циган який-то галімий.
А мене мінус плюс.
Плюс-плюс?
У мене мінус плюс. Пошли въебем, Льох.
Пошли въебем!
<laughs> Пошли въебем. Хочемо вам трошки показати, яким спомбом ми сьогодні будемо кормитися. Це новинка від фірми Катран. Ось такий восьминог на магнітах.
<laughs> До речі, магніти дуже хороші, дивіться. Вони просто схвачують дуже непогано.
Магніти прям, ну реально. Да. За допомогою магнітів, як і на спайдерах звичайних, ви можете кормитися, як і обичним спомбом, насипати крупну фракцію на половинку, і якщо зерновими, то одну цю відкрили, насипали, клац і все. Але не все, дядечка.
Ні, не все. Потрусили.
Ну, потруси, да. Але в цих спомбах є один такий прикольчик, якого нема ні в спайдерах, ні у вульфах. Це іменно оце, бачите, у спайдерах і у вульфах оцей кончик, він плоский. Коли спомб падає отак вниз, він не завжди розкривається, його треба ложити отак, типу, щоб він падав плашмя, і тоді він розкривається.
І для цього є що?
А тут він розкривається завжди, і все. Ну, типу, і в цьому є його реально великий плюс. <clears throat> Але саме охеренне, що в ньому є, це ось, дивіться, який отводочок пластиковий, який його стабілізує під час польоту.
Ви вже, можливо, бачили в цьому відео, як я кидав цього спомба два рази. І я вам скажу, що за допомогою оцього отводочка 15 см він летить просто нереально стабільно. Тому що на картарі, да, в нас була двіжуха? Кидаєш спомба, а він летить отак.
Да, ми брали китайські <laughs> спомби, конечно.
Да не китайські, да даже оригінальні буває, що він отак летить.
Да, він збалансований.
Бо там десь щось закрутилося, ця пружинка.
Да.
А тут же ви можете подивитися, дивіться. Тут все пластикове, все жорстке. Тобто всі лопасті йдуть разом з цією штукою. І ця штука теж зйомна. Тобто, бачите, він цей одводочок зйомний. І за допомогою цього одводочка у вас <clears throat> є максимальна стабільність при польоті цього спомба. Це, ну, я думаю, що ми на наступний сезон, я думаю, ми штук 15 точно закажемо <laughs> цих катранів, блін, тому що, ну, це просто, ну, піздець, як круто, блядь.
Це круто. Да, і будемо працювати чисто на них.
А зараз давайте, коротше, ми зараз <clears throat> вирішили трошки покормитися, але ми не будемо кормитися ні пелецом, ні бойлом, ми будемо просто зараз насипемо коноплі і просто чисто зробимо якесь пятно коноплі і все.
Конопля.
Тобто ми не будемо перебарщувати, тому що зараз вже вода трошки холодна, і ми просто не хочемо гандошити точки і все. От такі проблеми. Пум. Ви бачили, хто до нас іде? Ну, диви. <laughs> Добитчик. <laughs> Це просто.
Це людина, яка несе нам 5 кілограмів активованого вугілля, <laughs> яке ми розпалимо і пожаримо 2,5 кілограма
Кум!
Привет!
шашлика.
Привіт!
По десам завалить. На, блядь.
Давай.
Сейчас все буде. Саня.
Олексій, приємно, приємно.
Дуже приємно. Кум.
Кум, кум, кум.
А цього типа ви по-любому знаєте, да?
А що, прямої ці?
Знаєте цього типа?
Ні, ми ж блогери. Ми знімаємо відео.
Хуйогери.
Знаєте, хто це? Це Санька.
Це людина, яка прийшла і зараз буде ловити рибу, а ми будемо з Андрюхою сидіти і пити.
Від Петро. Я приніс вам туалетну бумагу, коли ви обосралися, живо чим жопу витирати.
Спасибо, спасибо за.
Пожалуйста.
Блін, скільки подарків? <laughs> Не ожидав.
Все, погнали. Знаєш, в чому плюс його? В тому, що отут ніхуя не ламається.
Ну да.
Шплінти не вилітають. Він просто не розвалюється. Ну, согласись.
Я думаю, що якщо він даже буде.
І магніти такі хороші.
Я думаю, що якщо він буде стоїть п'ятихатку, то ми штук 10 точно закажемо.
А він більше стоїть?
Бля, ну ви кіно знімаєте нормально, ви тут, блядь, пиздете стоїте, блядь, ни о чем, нахуй. Людина, блядь, знімає під дощом, ви нахуй пиздеж устроили.
Максим Вадимович, що там тебе виходить?
Работаем.
Работаем?
Работаем.
Я піду подивлюся, що там ті два дуріка роблять. Пацанюрки, що у вас тут?
Зарежу.
Мяско, мяско.
Ти що, мені угрожаєш? Ти визиваєш мене на дуель шампурів? Ой-ой-ой, а у нас тут. Що там, Максим Вадимович?
Мяско жарится.
Жариться? Кажи.
Конечно.
Ой-ой-ой.
Сас, сас.
Красота.
Пес.
Кидывать просто палочки.
А що ви тут робите?
Поночевать тут, знаєш, в палатке. Ну, ти ж казав, що ми знайдемо спільну мову з твоїм кумом. То я її знайшов, і все.
А хотелось бы, да, уже на метро прокататься, блядь?
Конечно, ти що, політать.
Вот тут.
Машиніст київського метрополітену. Правда, з нульовим класом, але, блядь, ну хоч що-то, блядь.
<laughs> Так а що?
Уже що. Де Максим?
Шашлики жарить.
А хто наливать буде?
Не знаю.
Заебись.
А хто мясо жарить?
Максим, наливай йди.
Ты должен и жарить мясо, и наливать рюмку, заебал.
Я тебе сейчас отжарю, не пиздиться.
Яку рюмку, ми чай п'ємо?
А, да.
Чай, чай, чай. Жінка ж чай положила.
Индийский чай.
Жінка ж чай положила.
И через полчаса.
Чай закончился.
Крепкий чай оказался нынче. Да?
Ой-ой-ой. Андрюха, леска с подспомба. Можешь поймать.
Кстати, да.
Леска с подспомба.
Тим. Да.
Плисти вже не так далеко.
Не, есть рыбка, есть рыбка. А, вот она, Андрюх.
Що таке?
Сука, я... О, кит.
Вікторович, що там, ти спиш?
Не.
Вадимович.
Ну нахуй.
А я тут з котом, короче, тусуюсь, поняли?
Знаешь, что я тебе скажу? Андрюх,
А.
если, короче, ты почуєш звук такий дзюрчання, поняв, такий, як ото вода, поняв, типа, з цього джерела піздує, то я ссу з кровати, поняв?
Ага.
<laughs> Все, запомни.
Окей. Вадимович, що ти живий?
Це охуєнно.
Максим, пошли посим.
Це ж похуй. Я ся, дивіться, у мене все кот, я, короче, чорний такий мощний. Жиробасина така жирна.
Я тебе ще обнімати можу, ніхуя себе.
І ти що мене будеш тут чухать?
Да.
А, дивись, він, сука, вкусив мене, падла.
Підер. На мангал його, на.
Красавчик. Опять вкусив.
На мангал.
Це в поривах страсті, бля.
Все.
Що, народ, закінчилась наша добова сесія на Торфяному.
Як ви бачили, риби ми так і не зловили. За добу у нас було всього два клювання. Одна риба у нас ушла, бо зрізало леску, бо ми леску після змагань так і не перемотали, коротше, і через це в нас леска просто лопнула. А друге клювання було в берег, ми її не встигли засікти, і от якось отак. Загально по водоймі ми наблюдали, що були у нас виходи риби, тобто і у нас там були, там, де ми ловили на точках. І по бокам риба була активна, але, на жаль, не у нас. Всього два клювання і ноль реалізації абсолютно. Зате ми дуже кайфово з пацанами відпочили, подвіжували трохи. Ще до нас кум під'єднався, ще трохи вніс корективи в цю двіжуху. Ну і загально вийшло оте, що ви тільки що бачили, коротше. Так що отаке. Дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми будемо старатися для вас робити контент. Сподіваємось, що наступна риболовля буде з рибою і вам буде що показати. До речі, ми навіть думали, що цей відос, можливо, і не вийде, але все-таки вирішили, що він має вийти. Тому отак. Все, всім гарного дня.